А ще ми вам обіцяли показати ремені з новим тисненням в інших кольорах. Показуємо рудого кольору, пряжка, детально тиснення. Спеціально розробляли тиснення, яке чудово підійде для жінок. Довжина, як завжди, плюс-мінус 120 см. Якщо задовгий, його можна вкоротити. Ось тут є гвинт. Його потрібно відкрутити, відрізати скільки потрібно шкіри і знову закрутити. Або ж ми можемо перед відправкою самі вкоротити, наскільки вам потрібно. Тож замовляйте в Дірект.